Вітаю всіх! Прийшов час випробовувати нашу техніку. І беруться ставки <laughs> п'ятдесят на п'ятдесят. Хто каже, що поїде, хто каже, що не поїде. Я думаю, так. Буде п'ятдесят на п'ятдесят. Так от і хто сказав, що п'ятдесят, що не поїде, вже програли, тому що розкрою, розкрию вам один секрет. Я вже його вчора вечором прокатав, примерно круг дав невеликий. І ніби все працює нормально. Але подробиці потім. Зараз я, щоб е, ваш час не затримувати, я попробую завести двигун, і ми по, подивимося, як він переключається передачі, як він їде. Потім я хочу оцей от прицеп підключити до нього, от, і вивести весь мусор. Ось такий зробив сьогодні саморобний фаркоп із, із чого я зробив? Із кардана. Із кардана. І оцей от вал — це полуось москвича. Так що, думаю, повинно тримати. Але потім, з часом, може, я перероблю його на фаркоп УАЗовський. Щось мені він більш подобається, тому що там просто завів, вниз опустив, і вона провалилася і зафіксувалася. А тут же все-таки треба прицілюватись. Ну, ось такі плани. І так, друзі, будемо проводити тест. Я вибачаю за свій зовнішній вигляд, але всі штани я попалив і одівся в робоче, що було. І так, пробуємо виїжджати. Значить, в мене коробка на першій скорості, а ця включаємо першу скорость. Добавляємо газку. Ага, не включено тут. Добавляємо газку. Ага. Не включив. Нема такого рычага хорошого.
І поїхали. Оце перша скорость. Попробуємо задню. Задня, як правило, ричить. А. Так, попробуємо зразу зрушити з третьої скорості. Всі передачі включаються легко, а от задня без синхронізатора, і тому ричить. Ну, що вам скажу? Передачі переключаються ніби в автомобілі. От, бачите, ось першу, ну давайте другу включимо. Ось включена друга. І легенько поїхали. Ну що ще треба? Ну, заглушимо тут. Ну, от такі прийшли іспитання, так. Так що я думаю, що цей трактор має право на життя. От і буде він виконувати роботу таку, як треба. А зараз я попробую підключити, підсоединитися до цього прицепа і вивезти мусор. Я е, не буду знімати, як буду по селу їздити, тому що мене можуть неправильно зрозуміти. Знаєте, обстановку, ситуацію. Тому я тихенько вивезу мусор, а потім включусь і розкажу, що і як пройшло. І так, друзі, я приїхав, вивіз мусор. Мусора нема.
Е, десь е, в одну сторону десь кілометра півтора. Я проїхав і в другу сторону півтора, то це такий пробіг його сьогодні. Ну, що можу сказати? Ну, на мій подив, все працює. Все-таки, як би не робив трактора, якісь все-таки косяки бувають. А це ніби все працює так, як потрібно. Все включається, все переключається на всіх режимах. Все як потрібно. Єдине ще, що це дискомфорт, коли сидиш. А тут ноги нема куди діть, приходиться, прийдеться робити площадочку таку. От. І закривати оцю штуку, яка крутиться, вертиться, бо можна намотати на ноги. От. Тепер по самій їзді. Прицеп був нагружений гарно. І він, по, так, по моїм прикидам, був тяжче, ніж сам трактор. І коли я їхав в селі балки, там ці ямки, я, е, нерівності різні, і коли їдеш, попадає прицеп у таку ямку, то він якби дьоргає трактор. Ну, мене е, це зрозуміло, що він, якщо не такий тяжкий, то це буде цей такий процес. Але у мене отой, цей трактор, який зараз, він, ну, може, навіть раза в два він тяжче. І такого не наблюдалось у мене зовсім. От тому отака є такий процес є. І ще, якщо порівнювати цей трактор з тим, то той, звісно, кращий. То танк. А це такий легенький для привіз-завіз. Ну, такі мелкі роботи по огороду, там окучування і так далі. Ну, це так, друзі, на цьому все. Проект закінчений. Якщо будуть якісь, може, ще такі цікаві моменти з цим трактором, то я буду періодично включатися. Всім добра і до зустрічі!